Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Для вас у цьому відео помічник для кожної господині – місячний календар консервування. Соліть овочі, варіть варення, консервуйте салати та соуси, сушіть і заготовляйте фрукти та овочі за місячним календарем, щоб консервація зберігалася довго, була смачною і корисною, щоб не було неприємностей у вигляді появи роздутих банок або почорніння верхнього шару маси в банці, щоб не було цвілі або зайвої кислоти. Для вас місячний календар консервації на липень та серпень дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України. У зазначені дні буде сприятливим консервування, соління, маринування, сушіння, заготівля соків і вина, варка варення і компотів, а також консервування соусів. Тож кращі дні у липні: п'ятнадцяте, шістнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте та період з двадцять шостого по тридцять перше липня включно. Далі кращі дні у серпні будуть п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте серпня та період з двадцять другого по двадцять сьоме серпня включно. Робіть у ці дні консервацію, яка розрахована на зберігання та вживання в їжу восени чи взимку. Вона відмінно збереже свої смакові якості та зовнішній вигляд. Підписуйтесь на мій канал, у мене завжди актуальні місячні календарі по різним сферам життя. Дякую за увагу!